Мене отруїли, і я рік лежала в Феофанії, чудом я вижила. Фактично зараз ми це розуміємо. Мене лікував так само Микола Корпан, наш відомий лікар, кріохірург із Відня, він в Відні працює, в Австрії. От, він так само Віктора Андрійовича вів повністю. І мене він вів цілий рік. Я лежала в Феофанії цілий рік. Я була паралізована частково. Повністю деформоване в мене було обличчя. Ну, одним словом, була дуже важка ситуація, але Бог милосердний, мав на мене плани, <laughs> як я кажу.
Ну, слава Богу, що все слава Богу.
Та Богу дякувати, я вижила всім на зло. Тепер я розумію, що це був новичок. Той новичок, бо ми вже просто маємо більше інформації про це. У мене була відкрита кримінальна справа, але все-таки я державний службовець першого рівня, і це справа держави дуже серйозно розібратися. От, але я попросила, щоб закрили, СБУ закрило цю справу, тому що я знала, що я не зможу себе захистити, а мені потрібно було вижити, жити, працювати далі.
Ну, це було пов'язано з вашою професійною діяльністю, маю на увазі як міністра культури вже безпосередньо.
Абсолютно. Так. Та мене ж на посаді міністра культури отруїли. Так що тому я не змогла продовжувати, але я дуже багато зробила. Я і той колектив, який зі мною працював, не можна казати я, бо це наша була дійсно колективна робота. Але новації, які ми внесли, це якби мій пріоритет був, що мистецтво – це храм, а туризм – це дорога до цього храму, щоб поєднати бізнес із культурою. На одному із тих засідань я запитала всіх міністрів, кажу, ви дуже гарні поскладали там плани перспективні, порозподіляли гроші і так далі. А в мене до вас питання, а тепер хто ці люди, які будуть цими грошима вашими програмами розпоряджатися? Ви їх адаптували до того, що вони мають захищати національні інтереси, пройтися духом, яка Україна, що вона для тебе значить. Ви виховали ту людину. Хто її виховує? Яке? Хто із вас?
І мовчали всі.
<laughs> Так, і тому ми з Міністерством освіти, Міністерство освіти, Міністерство культури і туризму, я зробила реорганізацію, запропонувала. Ми зробили спільний урядовий комітет, і ми дуже багато зробили спільного, гарних, правильних новацій ввели, але одним із таких важливих наслідків мого перебування на посаді міністерства це було те, що, власне, я підняла статус туризму як такого, доєднала його як частина економічного пирога до реалізації культурних Культурологічних програм в діяльності міністерства. І в нас розвинулася інфраструктура відповідна. Тобто ми змінили пріоритети. У нас раніше був тільки виїзний туризм. От ми знаємо всі країни світу, моря, океани, куди ми їздили і вивозили з України кошти. А я казала, що Україна – це тера інкогніта для світу. І треба зробити все для того, щоб світ приїжджав до нас. Я знаю, що зараз буде бум по завершенню війни, насправді.
У нас буде мільйон туристів.
І ця моя ідея, вона знову буде працювати.